Ну, по-перше, згадаємо про те, що якраз Одещина є годувальницею світу від імені України. На сьогодні ми працюємо в зерновій угоді і спрямовуємо вантажі відповідно в рамках, в тому числі і Всесвітньої продовольчої програми. Тому продовольство – це те, що їх теж бентежить, і цілком логічно могло б бути, якби була б в їх діях якась логіка. Те, що вони атакували стратегічними бомбардувальниками з напрямку Севастополя, ще одна сакральність і прив'язка, як вони люблять, до значущих дат, подій і так далі. Те, що ми, в принципі, прогнозували і очікували від них подібної підлості. Вони намагалися атакувати складські приміщення, вони намагалися бити по рекреаційній зоні, знов нагадавши мешканцям нашого регіону про те, що лінія узбережжя сьогодні – це лінія небезпеки і лінія оборони радше, ніж лінія курорту, відпочинку і відновлення. На ділянках, куди влучили ракети, спалахнули пожежі на складському приміщенні, це понад 10 тисяч квадратних метрів, в рекреаційній зоні 120 і 40 квадратних метрів. Це дуже потужні пожежі, але станом на зараз вже вони ліквідовані, зруйновані відновлювальні бази віддиха, бази відпочинку. Це говорить про те, що ворог намагається бити туди, де люди намагаються відновити життя.